Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревення про вайлувати героїв вихідних. У мене гостювали батьки, і я не встигла оперативно відзняти для вас випуски, але хотіла би сьогодні у відео детально перетерти на тертушці брехливі і дуже щирі спростування фейкових новин. Це балачки боягузів, які досі трусять своїми дупами перед Росією, де Кремль вже програв 95-му кварталу, музика має зупинити війну, тому вриваємось у захопливі підкасти блазнів.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо із того, як 26 березня 2023 року, це важливо уточнити, в екстремістському інстаграмі, чому екстремістському, так як ця персоналіті знаходиться на Росії, з'явилась перша заява щодо позиції з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України найзнаменитішої видри екс-учасниці українського шоу-бізу Ані Лорак стосовно конфлікту. І тут я не помилилась, так як саме війну, геноцид, тероризм вона називає конфліктом. І так як мене капку вивернуло через слово «конфлікт», тут я би хотіла подякувати українським силам протиповітряній обороні, які не спали цілу ніч та як захищали мирне населення від шахедів, від зовсім неконфліктної країни, країни, де хоче ця співачка продовжувати гастролювати. Ось знаєш, ліпше би вона не випускала те пір'я із рота і продовжувала мовчати.
Многие спрашивают, где я. Я здесь, я с вами.
Та й Кароліна проти, аби її обсідали злидні. Ну не через неї ж розпочалася війна, тому і не квапиться втрачати кар'єру на великофікаляції. І заяви, зробленої в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, можливо, її в Фейсбуці, ще потрібно було відосик запилити на Ютубчик, ви зрозумієте, заради кого вона так трясеться і пояснює свою позицію. Так, заява зроблена для росіян і українців російською. Думаю, ви вловили хвилі, для кого цей бенкет. Я пишу цей допис з глибокою повагою та наміром прояснити свою позицію щодо хибних повідомлень, які розповсюджуються в мережі у ці дні. А цікаво дізнатися, а що то було, коли російські ракети залетіли на українські території, в театри, в пологові будинки, в мирне населення, де її глибоку поважну позицію чорти носили? А коли так припекло і на Росії стали скасовувати концерти через те, що десь там з'явилася інформація, що вона проти СВО, ось що воно треба було, не ракети, а скасовувати концерти. Скасували концерти у Європі, позиції не дочекалися, а тут скасовуються концерти на Росії, і гімно нероздушене заявляє про свою позицію.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть Использована никем и ничем.
На жаль, різні ЗМІ деякий час тиражують фейкові звинувачення та наклеп на мою адресу, намагаючись вплинути на громадську думку оточення російських громадян. Я відчуваю необхідність цього звернення, щоб ви, мої дорогі шанувальники, знали правду. То відчувати необхідність робити звернення про правду вона не відчула ще 2014 року і не долетіло 24 лютого 2022 року. А для росіян відчула миттєво. Як ви знаєте, я українська співачка, і я пишаюсь своєю спадщиною та культурою. <clears throat> Перепрошую, паночка хоче мати чудову гаму кольорів на обличчі. Про яку повагу до спадщини і культури вона зараз верзе. Проте з початку конфлікту між Росією та Україною я опинилась в центрі уваги багатьох пліток без жодних фактів. Таке враження, що вона себе от зараз відчуває тією самою десяткою чи дев'яткою ударці, центром усіх подій у світі. 2014 року деякі політичні діячі в Україні хотіли використати мене у своїх цілях, з чим я не могла погодитися. Як можна зрозуміти із цих коротких рядків про 2014 рік деяких політичних діячів, для неї цілком адекватно мовчати про війну і мовчати про імена деяких там політичних діячів. Це було доволі давно, 9 років тому. Тому, якщо тобі хочеться захистити себе, називай імена тих деяких.
Была и есть причина моего молчания.
В результаті я опинилась в дуже незручній ситуації і зіткнулася з негативними наслідками у своєму житті, про які знає лише моє найближче оточення. Чи не про Філіпку ти зараз розповідаєш, який тобі на початку повномасштабного вторгнення порадив не висувати свого носа і перечекати рік-два, все закінчиться і усі забудуть. <laughs> Не забувають і не забудуть. Мені надали лише два варіанти: або ти граєш у нашу гру, роблячи те, що ми тобі говоримо, або ти не співатимеш у цій країні. І як це можна розшифрувати? Тобто срака, яка так полюбляє торгувати на два базари, вважала собі за свою велику думку, нею так усі користуються, що 2014 року нічого не змінилось. Тобто, ну десь трішки там Росія анексувала Крим, десь трішки напала на Донецьк, десь трішки забрала території, і це адекватно. Вона розраховувала на лояльність українців і влади. І знаєш, ну якщо вже така у нас гулянка, то й не потрібно було на шоу «Голос країни», не потрібно було напихати на пусту голову терновий вінок. Чим і накликала на себе ти прокляття, чи як там, чи розплату за гріхи, мовчанку, чи амебність. Називай це як хочеш.
Ну, попадание в десятку.
Прозвучав ультиматум уряду моєї власної країни, який притиснув мене до стіни.
Боже, яке, знаєте, продовження. По-перше, країна не твоя власна. Яке розчаруваннячко, правда? Угу. По-друге, коли прозвучала пропозиція нарешті визначити, співачка наче скотилася з Евересту, не знаю, вдає із себе ціль для усіх мисливців, верхівка усього українського шоу-бізнесу, що її притисли до стіни. І через 9 років вона думає, що ця маячня балачка про травлю пройде, але смакує вона, як і раніше, виключно росіянам. Про притисли. Це Лорак увімкнула платівку 2014 року, коли в російських ЗМІ заявила, що не планує надалі відмовлятися від концертів у Росії. Тоді ж вона поскаржилася на цькування з боку мешканців України. За словами Лорак, на той час давати концерти в Росії вона стала через проблеми на батьківщині.
Вот просто в прямом и переносном смысле.
Проблеми в людини. Божечки, бідна, нещасна, мухами обісрана.
Встречайте, для вас поет Ани Лорак!
Значить, виходить, що у всіх бідах, які склалися у кар'єрі у житті Ані Лорак, як у тому анекдоті, вона винить українців. Хто всрався? Невістка, та її вдома немає, та он плаття висить. І коли вона потрапила у складну, таку складну ситуацію обрати Україна чи Росія, і великий обсяг критики в Україні, ми, українці, змусили її перебратися до Росії. Так виходить?
Может, у нас что-нибудь получится. Я тебя поздравляю.
Да, не супер, супер, да.
Все, супер, молодец.
Спасибо, спасибо.
Я розумію, що за моє мовчання протягом останнього року мене критикували і усвідомлюю, що це рішення може бути трактовано по-різному. Я ніколи не хотіла нікого образити чи зачепити. Якщо це сталося, я вибачаюсь. Ні-ні-ні, ні, ти нікого не образила. Тільки дочекалася 1 березня 2022 року. Благаю, брати та сестри мої, зупиніть цю війну. А кого, власне, благаємо? Я хочу чітко заявити, що не підтримую жодних форм насильства і загибель людей внаслідок конфліктів розбиває мені серце. Про розбите серце внаслідок таких нещасних, непотрібних тобі конфліктів, які руйнують твоє життя, наголошує, вона думає виключно про себе. Ми втямили ще словами про любов та сцена твоє життя. Ще на той час, 21 жовтня, нам дала чітко зрозуміти свою позицію закриватися щитом музики, тобто музика поза політикою. Але розчаровую вкотре. Це не політика.
Всегда хотела петь, потому что хотела нести любовь. Любовь — это все, что нам нужно.
Я розумію, що моє бажання продовжувати виступати в Росії викликало суперечки, і деякі люди критикують мене за те, що я не займаю позицію щодо конфлікту між Україною та Росією. І такий дурнуватий каламбур буває. Аби продовжувати давати концерти на Росії, артистка готова продавати свою душу і продовжує не засуджувати злочини Росії на території України. І для неї взагалі війна – це такий хаос, який руйнує мрії. Самозакохана ниця погань. Я хочу запевнити своїх шанувальників, що моє рішення не було продиктоване політикою чи бажанням зайняти чиюсь сторону. Я музикант, а не політик, і моя мета – ділити свою музику з аудиторією по всьому світу. Це вона натякає про той скандал, зашквар, коли вчинила онлайн-концерт і збирала кошти на підтримку когось, а кого ніхто так і не зрозумів. Як співачка я вірю, що музика може долати кордони і сподіваюся, якось об'єднає всіх у гармонії. Я продовжуватиму співати для всіх моїх слухачів по всьому світу, сподіваючись, що моя музика може принести радість і зцілення всім, хто її слухає. Я думаю, ви навіть вже сидите в моїй голові, прочитали усі мої думки стосовно зцілення. Що ти можеш сказати зґвалтованим, вбитим українцям, страченим українцям?
Я приготовила очень много проектов, идей, и мне так хочется с вами разделить это.
Із усієї надрукованої, широкоформатної, змістовної позиції, замість того, аби засудити розв'язану Кремлем війну, Ані Лорак продовжує захищати свою підлу душу, аби продовжувати гастролювати і заробляти гроші на Росії. Адже усі кордони, про які вона там друкує, для неї закриті. Загнала на слизьке днями ще одного російського блазня Пригожина. Ну, не той, що повар, а той, що продюсер Шрек.
Сейчас в интернете распространяется фальшивая аудиозапись с якобы моим голосом и разговором с одним влиятельным человеком.
Ой, це взагалі смішинка, у цьому було любо розбиратися, правда чи фейк, новина, яка набирає взагалі гігантського розголосу, запису, який був оприлюднений ще 7 березня. Дуже давно, по цим міркам, коли триває війна. Запис розмови між музичним продюсером Йосипом Пригожином та мільярдером Фархадом Ахмедовим, які у балачках телефонних критикують владу Росії та безпосередньо Володимира Путіна. І там же прозвучала ця розтиражована у ЗМІ фраза, що Кремль програв 95-му кварталу, але, перепрошую, не кварталу, а українцям.
Проиграли, они проиграли кварталу 95, блядь. И то, что они говорят, что против на них воюют те, туда-сюда, они сами им дали повод.
Усі 35 хвилин запису телефонної розмови пронизані критикою війни, пуйла, посадовців, олігархів, які його оточують.
Нет никаких. Даже если он отнесет последствия,
Тому Набалакали не тільки, аби їх записали в іноагенти, аби відправили до ще одного борця за демократію. Я думаю, знаєте? Ой, і тут розпочинається найсоковитіше нова серія Єралашу. Нехай буде так. Після тої самої популяризації запису у засобах масової інформації російський продюсер 25 березня, декілька днів тому, спочатку назвав це все фейком, який згенерували нейромережі.
Я хочу сказать, что сегодняшние технологии, нейросети позволяют подделать не только голос, но и беседу. Вы знаете, интернет превратился в такую большую помойку, где есть что-то полезное и, естественно, можно девальвировать, дискредитировать любого человека.
Але все, що накоїв своїм відеозверненням, це запустив ефект Стрези, надав ще більшого інтересу до даного запису. І так бздун Пригожин щиро спростовував, що мало не вдавився, як інший росіянин під час збору федерації.
<clears throat>
І як все хутко в цій історії відбувається? Тільки 25 березня Пригожин робить заяву, що то все фейк, який згенерували нейромережі. Як наступного дня, 26 березня, він змінює свою позицію і підтверджує, що була подібна розмова у січні 23-го року із Фархадом. Чи то продюсер боїться пройти детектор брехні, чи фоноскопічну експертизу, так як жодні нейромережі не були задіяні. І так всі знають правду, сказану під час телефонної розмови. І взагалі існує справжній тест, який допомагає розібратися, де генерація, а де реальний голос людини.
Possible the kinds of unfair practices by selfish minorities, which unfortunately
Нейромережі не здатні видавати емоції людини на півтона і тим паче просити Лєрочку заткнутися.
Лер, давай потом, пожалуйста.
Яка кумедна взагалі виходить ситуація із продюсером Пригожином? Не вперше він називає новини про нього фейком. Але коли викрили на брехні, то цей запис вже і не такий брехливий, а симбіоз фраз, сказаних під час телефонної розмови, і згенеровані ті, які ніколи, ніколи він би не вимовив нейромережами. Угу.
Конечно же, <clears throat> этот факт.
І у відеозаяві він прикривається якоюсь такою нереальною позицією, про яку ніхто і не чув і не знає остаточно. Вона така стабільна, як і сама Росія. На сьогодні, звичайно, побоюється наслідків за свою правду. А нам хочеться знати, чи варто підписуватись на такий підкаст. А вам дякую, що ви дочекалися випуск про брехливих блазнів. Дякую вам за активність, за вподобайки. Обов'язково діліться думками нижче в коментарях, що ви взагалі про це все думаєте, про зрадницю Ані Лорак, про запис Пригожина, про те, що він там намолов. Хочете, посилання на запис залишу нижче в описі під відео.
Дякую вам за те, що підписуєтеся, підписані. Дякую своїм батькам за чудовий подарунок художниці із Харкова. Відтепер у мене є своя намальована калина на фоні. А усі пропозиції, з чим ще можна доповнити локейшн, залишайте нижче в коментарях. Дякую Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які справді захищають наше майбутнє, які справді побороли усе гниле кремлівське свавілля. Дякую вам. Разом до перемоги!